Результат.
Національна молодіжна програма «Лабораторія бізнес-моделювання» успішно реалізується в Україні вже не один рік. Приємним є той факт, що юні коростенці з кожним роком представляють все більше цікавих проєктів на конференцію з бізнес-моделювання. Проведення даного заходу вже стало доброю традицією, яка має на меті надати творчій молоді нашого міста можливість проявити себе та поділитися своїми ідеями.
І як міський голова я пишаюсь тим, що ми маємо якраз можливість отут зустрічатися і чути цікаві, гарні, надзвичайні ідеї, які, я вірю в те, що вони будуть втілюватися в життя. І, ну, скажімо, кожне місто, район, село, селище відрізняється тим, наскільки активна в ньому громада. От молодіжна громада, як на мене, в нашому місті дуже активна. Коли були перші конференції, якось ми, ну, може, не, десь хтось іронічно дивився, але я побачив ваші бізнес-плани, я почув вашу активну позицію, я побачив ваші можливості і вже дорослим дядям, бізнесменам говорю, що треба багато що черпати ось цього юного, такого креативного середовища, яке ви сьогодні представляєте. Тому що отут ідеї закладаються, отут майбутнє, тут перспектива.
За словами організаторів, суть програми полягає у тому, що старшокласники збирають собі команду з двох-трьох осіб, формують власну бізнес-ідею та презентують її мультимедійну версію. Ці бізнес-ідеї можуть бути дуже різноманітними – від побутового рівня до космічного, зазначив Олег Данилейко, відкриваючи конференцію.
Я жартома називаю оці весняні наші забави а, інкубатором Москаленка, а тому що Володимир Васильович завжди старається закласти яйця майбутнього, відрізняється від інших мерів тим, що, що, що от думає десь стратегічно, не завжди йому допомагають. А, ну і час такий, що не помилятися не можна, не помиляється тільки те, що ніхто нічого робить. Гадаю, що помилок тут немає, але цей інкубатор цікавий. Ми два місяці працюємо над тим, щоб вилупилися якісь первістки, оця базовий принцип майбутнього коростенського підприємництва. Мало того, я, наскільки зрозумів, коростенська школа, вона розвивається не тільки в напрямку купи-продай або я зроблю для себе. Ви розвиваєте соціальні проекти, ці бізнес-проекти в більшості випадків пов'язані із речами, які ми називаємо суспільним процесом міської громади, області, України, і інколи зазіхаєте навіть всесвітні речі як прикладні. І це, скажімо, відрізняє Коростенський клуб від інших аналогічних шкіл.
Першими перед зібранням та членами експертної ради свій проєкт «Агрофірма «Ягнятка» представила команда міського ліцею. Діти розповіли, як, розводячи кіз та овець на теренах Полісся, можна заробити немалі кошти.
Вихованці восьмої школи представили на суд поважного журі проект під назвою «Ромашка». Це лікувально-освітній центр для дітей-аутистів. Діти дуже ґрунтовно підійшли до даного питання, дослідили, як його вирішують за кордоном. Цікавий проект представили учні міської гімназії. Їх Державний фонд молодіжної політики «Стимул» спрямовує свою діяльність на заохочення українських сімей мати багато дітей. За статистичними даними, з кожним роком кількість багатодітних родин зменшується. На питання, чому так сталося і як покращити ситуацію, і розповіла команда. Бізнес-проект «Домінобуд» представили учні навчально-виховного комплексу номер дванадцять. Якою ж, на думку, є будівельна компанія, що зможе працювати в місті, розповіли діти. Проект М-технології представила команда п'ятої школи. Що таке ефективні мікроорганізми і як з їх допомогою можна розвивати агрокомплекс України, повідали учні. Український центр біотехнологій «Фаркоха» представили учні другої школи. Зміст проекту «Сироватка молока, її користь для людини та виготовлення препаратів білків і пептидів сироватки». Проект під назвою «Ресеті» нікого не залишив байдужими. Авторська група старшокласників сьомої школи дослідила та вивчила досвід європейських країн у вирішенні питань, пов'язаних з безпритульними собаками. Крім того, що людина має відповідати за тих, кого приручила, вона несе відповідальність за перебування домашніх питомців на вулиці. До обговорення даного проекту долучився міський голова Володимир Москаленко, адже це питання є нагальним для міста Коростеня. Методи, які пропонували діти, різні, та вони зазначали, що притулки для тварин питання не вирішують, тому що вони нераціональні та дороговартісні. Учні одинадцятої школи презентували компанію з виготовлення біометричних систем захисту «Харбіт», де поєднали декілька систем захисту. Команди на професійному рівні підготували мультимедійні презентації власних бізнес-ідей. В боротьбі за першість у хід йшли віршовані рядки, яскраві костюми та цікаві підходи в презентації. Авторська група тринадцятої школи поєднала всі ці компоненти та представила проект «Корпорація Добриня» по вирощуванню на Коростенщині гарбузів, кавунів, огірків, динь та виготовлення з них різноманітних товарів для медичної, косметологічної, харчової та промислової галузей. За здоровий спосіб життя борються учні школи номер три. Вони представили проект «Здорова Україна». Ми здатні виробляти спорт-інвентар та спортивний одяг, впевнені учні. Бюро раціонального бізнесу «Ефект» презентували старшокласники першої школи. На прикладі аграрного комплексу, до якого входить птахоферма, завод по переробці комбікормів та логістичний центр, діти показали, що бюро може допомогти вам розпочати власну справу. Це перша консалтингова компанія, яку представили і юні коростенці. Молодіжний інтеграційний табір «Ютленд» презентували учні п'ятої школи. Це не табір відпочинку, це місце, де юнь від чотирнадцяти до вісімнадцяти зможе змістовно та цікаво проводити своє дозвілля. Український науково-медичний кластер «Медімув» представила авторська група десятої школи. Захворювання судин, профілактика та лікування тромбозу і варикозу. Як покращити здоров'я людей за допомогою різних приладів. На ці питання дали відповіді учасники команди. Учні дев'ятої школи представили проект компанія «Антистрес» та її продукція «Окуляри антистрес» для водіїв. Україна п'ята в Європі по кількості дорожньо-транспортних Транспортних пригод. Окуляри антистрес – це нічне бачення, відеозйомка, навігатор та багато інших технічних новинок, які поєднали в одному товарі. Безпека на дорогах – ось головна мета проєкту. До співпраці діти запрошують працівників Державтоінспекції. Їх допомога потрібна буде у науково-дослідницькому центрі. Останніми перед експертною радою виступала команда одинадцятої школи з екологічним проєктом «Жива вода». Береза та її користь для людини. Ось невичерпне джерело натхнення та роботи, впевнені діти. А берез у нас вистачає. Сок, листя, бруньки, деревина. Береза для людей – це раціональне оздоровлення організму. Заслухавши всі презентації, журі відмітили оригінальність робіт та тенденцію до розвитку високоінтелектуальних сфер виробництва, що є надзвичайно актуально для сьогодення. За вміння віднайти цікаву ідею, її розробити та представити окремі команди від Палати інвесторів, а це приватні підприємці міста, отримали грошові сертифікати та подарунки. За результатами конференції місця в фіналі гарантували собі наступні команди: екологічний проект «Жива вода» – друга школа, компанія «Антистрес» – дев'ята школа, проект «Ресіті» – сьома школа, а перемогла, посівши перше місце, авторська група тринадцятої школи з проектом «Корпорація Добриня». Це вже не перша перемога учнів тринадцятої школи, з чим ми їх і вітаємо. За довгу співпрацю та значний вклад у розвиток конференції з бізнес-моделювання нашому місту випала честь приймати у себе четвертий чемпіонат з бізнес-моделювання для старшокласників. На права господарів всі чотири команди візьмуть участь у чемпіонаті.